How do you do? Сьогодні я вас хочу навчити задавати питання, яке закінчується на фразу "А чи не так?" Потрібні вам ці питання для того, щоб розговорити навіть самих сором'язливих співрозмовників. Отже, перший крок. Ви говорите речення в стверджувальній формі, яке хочете перекласти. Ну, наприклад, You want to speak English. Ви хочете говорити англійською. Другий крок: визначаєте допоміжні дієслова часу граматичного, в якому стоїть дієслово. В нас want, час present simple, допоміжне дієслово до you, do. І ставимо причепиком not, don't. І ставимо підмет you. So, you want to speak English, comma, don't you? Ви вже зробили завдання, чи не так? You have already done this task, haven't you? Бо це present perfect. Ukraine will win, won't it? А ще багато цікавих розмовних граматичних кліше буде на новесенькому курсі "Англійська граматика за 35 уроків база і за 55 уроків від A до Z". See you soon і не забудьте написати свої приклади в коментарях. Перевірю.